У мене кіт, до речі, привчений ходити на унітазу. Так, розумієте, заходиш якось в туалет, а тут от кіт от сидить на унітазі і сре. Ну, не тільки сре, а ще й пісяє. Ось. Але, ну, дуже зручно, я вам скажу, просто ти заходиш, змиваєш і все, easy. Правда, він, ну, да, котам, звісно, трохи незручно. І, ну, коротше, він би з радістю срав на звичайний туалет кошачий, але все-таки мені зручно, а я тиран в цій сім'ї. От, тому ходить на унітаз. Інколи буває, ходить, мявкає, типу, блін, не хочу срати, я не хочу на унітаз. А я йому кажу, йди. І він іде. Пару раз, звісно, так бувало, в ванну насрав. Але нічого.